Стисло розповім, як викладалась наша історія у тисяча дев'ятсот вісімдесятих у школі, і може стане зрозумілішим, звідки стільки не все так однозначних. Отже, десятки тисяч років жили, бігали, полювали на мамонтів первісні люди, неандертальці, а потім звідкись взялися рюрики і почали правити. Ольга спалила Коростень, тоді Іскоростень, подревляни вбили її чоловіка Ігоря. Внук Ольги охрестив Русь, всі чітко мали знати дату, дев'ятсот вісімдесят восьмий рік, але не ця дата була головною в історії. Головною була осінь тисяча дев'ятсот сімнадцятого і більшовицька революція в Петрограді, зараз це Петербург. Наголошувалося, що Новгород і Псков були тоді в Київській Русі, були чвари між князями. Русь з часом занепадала, товстий натяк. Лише Радянський Союз після сімнадцятого року всіх помирив і об'єднав. Чому не говорилося про польсько-литовську добу? Чому жодного радянського фільму чи мультфільму про ту епоху? Ну а нафіга було знати, що Київ, Мінськ, Луцьк, Кам'янець-Подільський, Брянськ, Вільнюс і так далі були тоді однією державою і нормально ладили. Далі, важлива дата. Богдан Хмельницький начебто вимушено здогадався, треба об'єднатися зі старшим братом Росією. Хоча, якщо якийсь договір і був тоді підписаний, то з Московським царством. Алексей Михайлович милостиво соизволили согласиться и помочь. Далі знов були чвари. Гетьман лівобережної України, правобережної. Катерина Вторая припинила все це, і ми стали частиною Російської імперії, в складі якої вигнали Наполеона, спаливши для цього Москву і програвши Бородінське сраження. дев'ятнадцяте століття – це виключно Кирило-Мефодіївське товариство з Тарасом Шевченком. Вони тільки мріяли, аби об'єднати всі слов'янські народи. Але царі, багатії, поміщики були проти. Нарешті тисяча дев'ятсот сімнадцятий. Революція в Петрограді, внаслідок якої більшовики сколотили Совєтський Союз із репресіями, терором, голодомором. Царя вбили, поміщиків, капіталістів, господарів, фермерів пограбували і теж вбили. В українців тоді був лиходій Петлюра, а в поляків Пілсудський. Звісно ж, більшовики мали зуб на них, будучи вщент розтрощеними у тисяча дев'ятсот двадцятому в Польщі. І хто б міг подумати, що поляки поставлять у двадцять першому столітті пам'ятник Петлюрі. У сорок першому раптом напав Гітлер, а Сталін йому чомусь дуже вірив. Головним було не впустити німців в Москву, а також відстояти Ленінград і Сталінград. Чому Ленінград був заблокований з боку Фінляндії, не пояснювалося, але це деталі. А далі був парад Побєди з Жуковим на коні, потім Гагарін полетів у космос і всім було весело, а потім була Олімпіада в Москві і знову всім було весело. А потому що ми були єдині і сильні. Я, звичайно, дуже утрирував, але загалом якось так.